Чому ж якась звичайна гра-пісочниця може лякати людей?
Ну, я не знаю, мене Майнкрафт ніколи не лякав. Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися, чим насправді лякає Майнкрафт від каналу язєфа. Що ж, друзі, подивимося такий от цікавий ролик від Язєфи. Е, обов'язково для просування даного відео ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, і також напишіть якийсь коментар для просування відео, і також додивляйтеся ролики до кінця. Е, тоді ви просунете більше україномовного контенту. Давайте просунемо україномовний контент разом. Ну що ж, давайте подивимось, що там язєфа каже про лякаючий контент в Майнкрафті, або там сам Майнкрафт лякає.
Певно, ви хоч раз чули, чи, можливо, навіть самі використовували таку фразу, як «Майнкрафт лякає». І, можливо, хтось з вас задумався, а як може лякати Майнкрафт? Ну, типу, Майнкрафт і Майнкрафт, бігаєш, копаєш, будуєш, що в цьому може
Ну, є лячні звуки, наприклад. Майнкрафт може лякати якось несподівано, наприклад, лячними звуками. Коли ти довго знаходишся в печері, там є спеціальна е, вкладочка Mood через еф три, якщо можна це подивитись. Я тут трішки буду душнити. Е, там є спеціальна кнопочка, е, вкладочка Mood, і якщо там е, дев'яносто дев'ять відсотків набралося, і після цього обнуляється це і, і супроводжується якийсь страшний звук. І він досить рандомно йде. Тому якби він може такими елементами лякати, я так розумію. Ну,
бути страшного? І сьогодні ми з вами постараємось розібратись, чому ж якась звичайна гра-пісочниця може лякати людей.
ну я не знаю, мене Майнкрафт ніколи не лякав, я б не так сказав. Я від цих звуків, звісно, шарахався, але <laughs> не сказати, що прям мені було страшно грати в Майнкрафт.
Але перед цим лайк, підписка і підписка на телеграм-канал. Починаємо. Для початку потрібно зрозуміти для себе, що у кожної людини уявлення про щось лякаюче різні.
Добре. Ну, це правда, так.
Хтось може дивитись снаф з Даркнету, який зняли три наріка десь в підвалі, по ходу зйомок якого загубили п'ятьох своїх, і навіть не скрикне. А хтось може зомліти, просто зайшовши на інстаграм Язєфи і побачивши, що це за тіп.
<laughs>
Вам, до речі, теж бажано туди перейти і підписатися, га? Сказав я про це лише для того, щоб ви мені не писали, типу, тю, та що в тих кубіках налякать може? От життя в однушці в Україні на середню місячну чи навіть на пенсію. Ось це в натурі страшно.
До речі, так, можливо.
Не спорю, але давайте уявимо, що існують люди, яких реально лякає Майнкрафт.
Ну, взагалі, страх — це ж індивідуальна штука більше, а не м, така от е, масово. Тому що страх у кожного різний. Хтось любить, хтось боїться собак, ну там, не знаю, ну, так буває. Хтось, не знаю, боїться висоти. Е- і, і у деяких людей такий же страх може бути такий же самий, там страх висоти, боязнь собак і так далі. А у деяких цього може і не бути, або вони взагалі це сприймають по-іншому, і там, або вони раніше боялися, а зараз не бояться. Коротше, <laughs> людина може навіть змінюватися, і для неї, наприклад, той же самий Майнкрафт е, був раніше страшний, а зараз, типа, тю, однушка, блін, в Україні і то страшніше.
Думка про те, що Майнкрафт це горор, зародилась чимало не на перший день існування Кубача.
Да, там коли теорія про Херобріна була, да, оце. І відео були купу е, про Херобріна, і, і зараз купу теорії про Херобріна, і зараз роблять різні АРГшки про цей Майнкрафт, типу, от ми ж дивилися, до речі, Пігменича. Пігменич знімає е, якраз про ці ролики і розповідає нам про них. Там реально, ну, достатньо таке страшно все. Тому... Тому, тому в Майнкрафті можна, в Майнкрафті можливий хорор. І моди, наприклад, є на різних страшних мобів, хорор-мобів. Тому зробити хор, е, із Майнкрафта хорор, в принципі, можна. Якщо є, звичайно, таке бажання.
І дивлячись на вигляд того Майнкрафта, хтось може задатись питанням: а що тут лякає, тут же майже нічого немає. І це, і це і буде правильна відповідь.
Ну, так.
Атмосфера тодішнього
Ну тут нікого немає, нічого, ти один тут. Ти тут лише один. Тільки ти і, можливо, свині, або корови, <laughs> я не знаю ще хто. І все. Більше нікого немає. Ну, у деяких це виникає таке, знаєте, е, як коли ти опиняєшся в один в місті і взагалі нікого немає. У мене, до речі, таке відчуття було, коли я пам'ятаю, йшов з, е, з, ну, в своєму місті з іншої вулиці. Е, а, а інша вулиця до моєї хати була дуже далеко достатньо таки. Е, і це був десь, ну, це точно було вже осінь. Е, і я думав, що я поїду на маршрутці туди, але, на жаль, вже маршрутки десь у сьомій годині вечора не їздять по Нікополю. І вже темрява. Мені довелося йти по темноті по Нікополю. І постійно мені названювала ще е, бабуся, що вона там е, за мене переживала, що типу алло, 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 ти де, ти де, ти де, ти де, ти де, ти де, ти де. І, а я йду, я просто, мені, мені супер-мега страшно. І, і іноді там хтось і сидів, іноді когось я бачив. Я навіть бачив, як просто тупо люди сиділи, бухали, угорали і, і щось іще було. А я в цей момент просто іду, і я Це мене взагалі ніяк не заспокаю-, не заспокоювало. Це для мене реально був, як, як знаєте, ніби я опинився в краю ефірі, але я <laughs> не знаю, що тут взагалі робить і як я тут опинився, блін. <laughs>
Майнкрафту можна було назвати лише гнітючою.
Так.
Навколо гравця було лише пару десятків кущів, які тут чомусь називаються деревами, декілька видів мобів з інтелектом рівня... А, хз, там інтелекту
<laughs> Нема там інтелекта, забудь. Язєфа, інтелекту немає. В жителях, ти що, думав, жителі зараз є інтелект? Немає інтелекта в жителів. Немає, <laughs> немає навіть.
не було по суті. Та й по суті все. Але щоб додати перчинки, можна було мати в ті часи якийсь допотопний комп'ютер, на якому можна було грати в Майнкрафт лише з мінімальною дальністю промалювання, щоб отримати ось таку цукерочку. І от, ходячи по цьому пустому туманному світу, з часом можна було надумати що завгодно. І з'являлося відчуття тривоги, наче за тобою в твоєму одиночному світі хтось спостерігає, що й трапилось з одним гравцем.
Хтось цей. Принаймні так він пише.
Одного дня дві тисячі десятого року на дошці паранормальних явищ форчану з'явився пост, в якому гравець розповів, що граючи в своєму світі Майнкрафт, що важливо на мінімальній промальовці, побачив силует невідомого гравця зі скіном Стіва, але з білими очима. Звісно ж, він після цього обсікався і побіг писати на форчан, типа, блін, білоглазого типа побачив у себе в мірі, що делать, делать, помогите, напишіть ночью, хто-небудь. Ну і прикріпив той самий легендарний скріншот, який бачив кожен.
Да, це легендарний скріншот. Мені здається, що, що і, і, якщо б не ця історія, мені здається, Майнкрафт би ще не привернув ще більше для себе уваги в якомусь сенсі.
І, до речі, світ, де був зроблений цей скрін, було знайдено, і ви навіть зараз можете його завантажити та побігати.
М.
Звісно, якщо допрете, як там в тих старих майнкрафтах сіди вводити. Ну і зрозуміло, що це була бімба. Про Херобріна знали, а може й знають всі гравці Майнкрафту. І навіть люди, які далекі від Кубача, думаю, десь чули про героя Розсолу.
Мгм.
Тисячі, якщо не десятки тисяч серіалів, фільмів, про які ми поговоримо трошки пізніше, летсплеїв, в центрі яких був Херобрін, було створено з моменту появи Херобріна в світі того гравця.
Так. Так.
А скільки людей тролили своїх друзів на серверах, одягаючи скін Херобріна, важко навіть уявити.
Так, це було просто неймовірно. <laughs> Херобрін і пу, і путед. <laughs> Спалились, спалились.
Ну і в принципі зрозуміло, чому навколо Херобріна з'явився такий ажіотаж. Як мінімум до цього ніяких кріпіпаст в Майнкрафті настільки ж хайпових не було. Можливо, хтось там старався створити якусь кріпіпасту, але про них ніхто не пам'ятає, ніяких згадок про них нема.
А, а після Херобріна якраз з'явилися купа різних таких е, кріпіпастів. Почався такий гайп, можна так сказати, кріпіпаст. Я думаю, що якраз Херобрін започаткував е, таку тенденцію.
А от історія Херобріна була, по-перше, прописана дуже добре, а по-друге, непогано розхайпилась. І тому ми до сих пір пам'ятаємо про Херобріна і Деякі, напевно, навіть досі його бояться.
Угу.
Ну і знаєте, коли тобі вісім і друзі розповідають, що в якийсь рандомний момент в твоєму світі на тебе може почати витріщатися безока дура десь поміж дерев, хочеш не хочеш, а шорти мінять прийдеться.
Ну так, в принципі, це і тут я згоден.
Звісно, з часом почали з'являтися схожі на Херобріна історії, де якийсь Віталік, граючи в Майнкрафт, зустрів тіпа, якого там бути не повинно, і заразив його беброй.
Так.
В приклад можна привести Entity триста
Так, Entity триста три, я їх зараз всіх не згадаю, але так.
три, Нула, Ліка і подібних, але зрозуміло, що такого успіху, як Херобрін, вони не досягли.
Так. Але вони просто були, <laughs> і все.
І на даний момент серед таких горорних історій більш-менш відомим залишився лише Херобрін. Та й я не впевнений, що всі нові гравці, які почали грати в Майнкрафт в період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий, знають, хто це такий. Йшли часи, і з цими часами змінювався і Майнкрафт.
Можливо.
І хоча це вже не було три дуба і дві свинки на весь світ, світ все ще виглядав пустовато. А додавали атмосфери звуки та музика.
Угу.
Важко забути той момент, коли спокійно риючись в шахті, звідки не візьмись, програвався якийсь моторошний
Так, а це, до речі, можна відслідкувати якраз через еф три, як я пояснював, там є вкладочка спеціальна.
звук, після якого гра моментально зносилась з комп'ютера, а якщо вам ще й пощастило натрапити на зломану пластинку, то, мамо, вибачай, сьогодні в десять годин я не ляжу спати.
<laughs>
І в одинадцять також,
Та й взагалі не ляжу спати.
і в дванадцять, і в час, і в два. Звісно ж, зараз таку кремезну скелю, як я, такими звуками не налякаєш. Але в дитинстві, почувши ці звуки, думаю, всі ми будували цілі жилі райони з цегли.
Ну так, я думаю, що так.
Власного виробництва, звісно ж. В той час також були популярними так звані серіали та фільми, зроблені в Майнкрафті.
Угу.
Звісно, сюжет там був на рівні «Ого, блін, крутий будинок», і все одно, що всі мені казали, що там привиди різні, херобріни, Entity триста три.
Але я все одно в ньому поселився. І після цього починається повний звездець. Після цього він там починає, вони починають або тікати, або боротися, або, або тікають, і там закінчується все тим, що хтось або помирає, хтось залишається живим, вони там або вибираються, або ні. Ну, коротше. Ех.
Головне, що безкоштовно. Але хз, мені навіть зараз цікаво іноді їх передивитись, а в дитинстві вони мене ще й лякали. Так, мене в дитинстві було доволі легко налякати, як ви
Та мені здається, що ну, на той час такі серіали по Майнкрафту виглядали непогано. Чому воно погано? Тому що, ну, по-перше, не було такого е, е, постпродакшену. Типу, в плані того, що, типу, можливості, як можна зробити набагато краще і крутіше. Це зараз у нас є, там, не знаю, якісь там е, програми і моди на Майнкрафт можна там е, собі поставити, і як його, реплей мод можна собі поставити, можна використовувати додаткову людину як камеру, і, і таке, таке інше там, і є спеціальні моди на камери. Коротше, Можливості зараз є ой як багато. Можна, блін, робити анімації по Майнкрафту. А ви, ви, ви пам'ятаєте взагалі анімації по Майнкрафту? Ви, ви собі уявляєте, <laughs> наскільки раніше вони виглядали дуже не дуже? Ну, я пам'ятаю, єдиний, хто із них виглядав більш-менш нормально, це пригоди Нубіка. В принципі, і все. Тому що і, і то це було вже намальоване ось цими ручками <laughs> в анімації, типу, ну, і все.
зрозуміли. Більшість цих серіалів були створені такими ж дітьми, в яких ні скілу в монтажі, ні в написанні сценаріїв не було, а якісних мікрофонів тим більше.
Так. Так.
Але ці шиплячі мікрофони і рамка дзвінка в скайпі в куті екрана додавали якогось приємного вайбу всім цим серіалам. Але в дитинстві нас це ніяк не хвилювало, нас більше цікавило, коли ж там вже вискочить Херобрін, щоб ми могли бігти міняти десяті шорти за
Є таке. Да, чисто, коли вже вилізить наш любимий скрімер.
день. Звісно ж, не можна забувати про користувацькі модифікації та карти, які також наганяли жаху.
Так.
Перше, що спадає на думку, це датапак From the Fog, який додає в гру Херобріна. Але він не буде на вас нападати чи якось заважати геймплею. Ні, просто в якийсь момент ви зможете побачити його за деревом, чи він може з'явитись, коли ви відкриваєте двері.
Угу.
Доволі простий, але цікавий концепт, який дійсно працює. Ну а також різні моди на кріпіпасти, ес сі пі, які додають різних страшних типов, які просто біжуть на вас і ріжуть вам горло, коротше.
Та.
Ну,
Там навіть був ще на той час цей мод на е, кріпі, ну, на кріпіпасти, там Jeff the Killer, е, Безокий Джек і так далі. Коротше, був спеціальний такий мод реально. Ну тільки проблема в тому, що е, і потрібно було крафтити цих <laughs> персонажів, типу, і тому якби, ну, це було трішечки нецікаво, як на мене. Було би цікавіше, якщо б вони просто були вже б наспавнені по світу, ну, і, ну, деякі були б наспавнені по світу, а деякі не були. І деяких треба було спеціально крафтити, просто <laughs> щоб отримати їхню зброю. І, типу, це, це все.
нормальна тема, по-моєму. А от збірки на різних страшних бебриків чи карти на проходження, ось це вже інше діло.
Так.
Такого добра в Майнкрафті навалом. Звісно, дуже багато серед всього цього і гімна, але й діаманти іноді з'являються. Наприклад, те, що ви бачите зараз на фоні. Виглядає дійсно моторошно, але це прям якийсь максимальний рівень. Зазвичай ці моди не настільки наворочені, але це не робить їх гівном, і вони все одно можуть налякати.
Угу.
Ну а що ж у нас в сучасному Майнкрафті? По суті, нічого. Я чесно не можу уявити людину, яку б налякав ванільний Майнкрафт на нових версіях. Цієї атмосфери самотності і пустоти більше немає, бо в Майнкрафті зараз все заповнено контентом. Це, звісно, не робить його поганим, навіть навпаки, але в контексті нашого відео він аж ніяк не страшний. Звісно, можна уявити, що хтось вперше запустив Майнкрафт, його перша версія була один двадцять один, і він вперше почув звуки печер чи пластинку тринадцять, але такі випадки дуже важко уявити.
Ну так.
Але Все ж таки, щось нове з'явилось, і це оновлення один двадцять два.
Так.
Ну, наче один двадцять два, я не пам'ятаю. Ну, по ідеї один двадцять два, да. Може, недавно анонсували
А, оцей, блін, дерево, блін, оце. Ну, типа, воно взагалі не страшне, абсолютно. Це просто, ну, ну настільки, ну, це, це, ну, це, типа, я не знаю, це робили, мабуть, десь дня два, ну, хай Бог милує, там, не знаю, один там день, три, ну, буду добрим, там, не тиждень, можливо, робили. Але, типа, просто накидали якийсь концепт, типу, прикольний, і, а так, типу, все, ну, типа, оця, оцей сірий ліс, типа, я, я в ньому був вночі, я не зустрів цього моба, я такий, і все, я пішов <laughs> просто далі. Типа, мені було настільки вже не цікаво, що я такий, типа, а, я зустрів ліс, ага, почекав до ночі, ага, ніхто не заспавнився, і все, я пішов, блін, нафіг просто, і все.
нове оновлення, яке додасть нову локацію Блідий ліс, а також нового моба Скрипуна, який схожий на дикого ента з п'яти героїв, хз.
Так.
Але це вже щось.
Мгм.
Я впевнений, що атмосферки навалить люто, хоча багатьом гравцям чомусь не подобається. Хз, мене все влаштовує. А вашу думку про це оновлення, а
Проблема в тому, що це можна було б сірий ліс зробити взагалі як окремий світ, не знаю, якийсь, щоб він був великий, щоб там були різні моби якісь е, дивні. Можна було б, наприклад, зробити, щоб вони були мутовані, наприклад, цим лісом. І вони були там трішечки сіренькими, там трішечки сіренькі зомбі, але трішечки зелені. Можна було б по-різному зробити, але ну не просто взяли, запихнули цей ліс в цей, в звичайний світ, в який можна просто взяти і в цей ліс просто, якщо ти вночі йдеш, просто не піти туди, і все, ти тоді в безпеці будеш. Ну, типу,
також про відео пишіть в
ну, можливо, комусь подобається, можливо, комусь ні, ну, я не згоден, що, ну, типу, можна було зробити краще, а вийшло, ну, як вийшло.
коментарі, а також підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, на інстаграм, ставте лайки, на дзвіночок тисніть, будь ласка.
Ні, ну це правильно, це база. Оце Зєфа зараз каже базу.
Це важливо, канал буде круто.
Вичавлюю базу.
І дивіться всі мої відео. Блін, не дивитесь мої відео, я вам будку наб'ю, чесно.
Не би, я, я всі відео вдивлюсь. Я, ми всі відео подивимося, Зєфа, ми всі відео подивимося, добре, ми всі відео подивимось, без проблем, і все. Ми подивимося всі відео, все, тільки не бий, будь ласка.
Не буду я так робити, ви мене пробачте. Ну, а з вами був я, Зєфа,
Пробачаю. Давай.
ББ.
Б, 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 Б. Ну все. Я тоді пішов, буду йти в туалет. Всім папа, мої черепашки.